Доброго дня, дорогі діти! Зараз я вам покажу детальний алгоритм того, як вам зайти до нового облікового запису та приєднатися до Google класу. Для початку вам потрібно знайти іконку Google Chrome. Наводимо на неї курсором і натискаємо двічі для відкриття ліву клавішу миші. Відкрився наш Google Chrome. Тепер там, де ви заходили раніше на свою поштову скриньку, натискаємо один раз лівою клавішою миші і знаходимо «Додати інший обліковий запис». Обираємо. Де ви вводили свій логін, ви або вводите клавіатурою, або копіюєте із Viber надісланий вчителем логін. Виділяємо і копіюємо за допомогою контекстного меню. Повертаємось до Google Chrome, видаляємо і вставляємо ваш новий логін. Натискаємо «Далі». Тепер вам потрібно ввести пароль. Повертаємося до Viber, виділяємо і контекстним меню копіюємо пароль. Повертаємось в Google Chrome. Вставляємо наш новий пароль, натискаємо «Далі». Ви ввійшли до нового облікового запису, натискаємо «Продовжити». Тут ви можете змінити тему. І тепер нажимаємо Gmail. Вам потрібно зайти до корпоративної пошти нашого ліцею. В корпоративній пошті ви знаходите в правому верхньому куточку 9 крапочок, натискаємо на них і обираємо клас. Зараз у вас відкривається вікно, щоб додати новий курс або приєднатися. Вводите код курсу вашого необхідного вам класу, який вам надають вчителі або ваш класний керівник. І приєднуєтесь до класу. Я впевнена, що у всіх вийде. Бажаю вам успіхів у навчанні.